Поклади сто тисяч гривень на депозит і за рік отримаєш п'ятнадцять тисяч. Come on, в крипті ці гроші можна заробити без вкладень за декілька днів, а маючи капітал, його можна примножувати. Інвестиції в нерухомість, депозити – це все застаріло, на цьому вже не заробиш. На цьому уроці не буде води, не буде кнопки бабло, не буде захмарних обіцянок космічних заробітків. Ні. На безкоштовному уроці я поділюсь тринадцятьма способами заробітку на крипті. Від взагалі безризикових, де можна заробити початковий капітал без вкладень, і до стратегій, які дозволяють мені та учням перетворити три тисячі доларів на десять. Я покроково покажу, як вклавши чотириста доларів, заробив десять тисяч доларів. І це не везіння, а система. Десятки моїх учнів отримали від однієї до шести тисяч доларів, просто повторюючи мої дії. Переходь за посиланням, реєструйся та до зустрічі на цьому легендарному уроці, який перевернув життя тисячам моїх студентів.